Музична оборона – саме так можна описати творчість українських співаків у реаліях сьогоднішньої війни. Дає нове звучання народним пісням та піднімає бойовий дух піснею і прикарпатський артист Сергій Лазановський, також відомий усім під псевдонімом «Рідний».
З початком повномасштабного вторгнення, якщо чесно, в голові закралася думка, що все, творчості кінець, що робити далі, ти не знаєш, як бути, як взагалі себе поводити. І була змінена моя взагалі діяльність, трошки пішов продавцем працювати, ну вже не будемо про це, це вже таке минуле, а далі я зрозумів, що насправді людям все одно потрібна якась і музична оборона, і культурна оборона, і потрібно піднімати бойовий дух. Тому повернувся до творчості, ми почали писати пісні, відомі для всіх, аранжування до тих пісень, це повстанські пісні, в них є неабиякий сенс, і розумієш, там таких посилів до нас, як то кажуть, столітньої давності, на жаль, ми не змогли зробити деяких висновків, тому сьогодні маємо те, що маємо. Але саме ці пісні, вони дають ще раз задуматись, що наші діти вже не мають так жити. Тому ми почали писати такі пісні, у нас є «Зродились ми великої години», аранжування, з яким вже зараз ми виступаємо на благодійних концертах.
Також співак взяв собі за мету зафіксувати війну в Україні у своїх піснях та передати їх уже майбутнім поколінням.
От щоб вони теж з тих пісень знали, що у нас відбувалося, що у нас було в нашій Україні. Тому написали декілька треків, дали їм життя, випустили їх у світ і, звичайно, що отримали який-не який, але фідбек. Ну, наш такий найкращий трек – це «Геть з України», який залетів на органічні перегляди в Фейсбукові, там вже на моїй основній сторінці і на сторінці нашого лейблу, з яким ми співпрацьовуємо разом, вже 6 мільйонів з чимось переглядів. На YouTube, на який ми взагалі я ніколи ставки не ставлю, бо для мене це не є так і важливо, то вже там 1 100 000 переглядів.
Так, пісня «Гей, соколе» отримала нове звучання, а її слова, каже артист, диктує тема сьогодення.
Україна переможе, ми їй в цьому допоможем, а Рашляндія вже скоро на дно піде, як кораблик в морі. Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.
Ідея цієї роботи, розповідає Сергій, народилась спонтанно під час перегляду соцмережі TikTok.
Мені в рекомендації висвітився Музикант, хлопчина, акордіоніст, саунд-продюсер Діриш, Діма Решетник. І він грав мотив «Гей, Соколе» пісні. До речі, вона українська пісня, хоча всі там пишуть, то польська, польська, ні, то не польська, то українська, щоб ви собі то знали. І він грав просто під мелодію оцей мотив «Гей, Соколе». І я такий, слухай, у мене така думка, і сам до себе говорю, то щось треба з тим зробити, то треба зробити якусь класну пісню. І ми вже їхали з моєю продюсеркою Іриною Батюк, ми поверталися з благодійного концерту, і я кажу, ти знаєш, я побачив в Тіктокові хлопчину, він награвав мотив «Гей, Соколе», я щось хочу під цю пісню зробити, давай щось зробимо. Вона, ну, давай щось зробимо. І так початковий текст я якийсь був накинув собі, знаєш, вона каже, ну, накинь якийсь текст, і ми тоді сядемо, щось подумаємо. Я накинув початковий текст, потім ми прийшли сюди на студію, тут вже сиділи, відкоригували текст, і вже Роман Калин нам допоміг записати цю пісню. Діриш нам скинув повністю версію акордеону, який він грає. І так ми створили наш трек. Відео довго не запарювалося і не задумувалося, що має бути. Він в Києві, я в Івано-Франківську. Тому він записав на своїй студії, я записав у нас в студії. Це відео просто склеїли докупи, і ставки на те, що це відео може так вистрілити, реально ніхто не ставив.
Одним із наступних треків є «Сила козака». Пісня написана на вірш української поетеси та народної співачки Марусі Чурай. Ця колаборація має на меті залучити покоління артистів-початківців створювати пісні українською та популяризувати солов'їну.
Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. Стали в бій наші герої по всій Україні. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. З нами сила козацька, слава Україні.
Останньою із прем'єр у доробку співака є пісня, яка присвячена нашим Збройним силам. Нам вдалося побачити один із процесів її творення.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
То це пісня, яку написали ми теж, по суті, всі троє разом, Роман Калин, Ірина Батюк і я. От ми сидимо на студії, просто виганяємо тексти. І що нам краще туди буде підходити? Це зараз наша така спільна робота трьох. От така дитина нас трьох.
У серпні на пісню «ЗСУ» презентували уже і відеокліп.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля.
Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
З початку повномасштабної війни аранжувальник Роман Калин створив уже понад три десятки військово-патріотичних треків. Чоловік переконаний, під час війни музика об'єднує та надихає людей.
Ми, артисти, ми люди творчої професії, не повинні сидіти без діла. Тобто наш фронт – це, власне, створення такої ідейної музичної платформи, створення музики, яка буде і підтримувати наших бійців на фронті, і підтримувати наших людей, які змушені були переселитися, власне, підтримувати дух всього українського народу. Тільки разом ми можемо перемогти ворога. І нас насправді дуже багато. Це і бійців на фронті, це і людей, які в тилу допомагають бійцям на фронті. Це і ми, артисти, які, власне, своєю творчістю можемо надихати. Ну, майже всі ці пісні, які зараз створюються, вони створюються не для того, щоб заробити гроші на проживання, а для того, щоб внести якийсь свій вклад в нашу загальну перемогу.
А кожен українець, каже Роман, проходить нині важливий етап переродження.
Тому що нащадки наші, діди, вони нам лишили дуже величезний пласт української пісні. Що зараз просто українці по-новому переосмислюють, про що тоді співалося. А тоді співалось про те саме, що відбувається зараз. Про звірство ворога, про те, що ми йдемо на війну, залишаємо і боремося не через ненависть до ворога, а через любов тих, кого ми тут залишили. І всі слова українських пісень минулих років і періоду УПА, і періоду Першої світової війни, початку століття, власне, вони про все вже сказали. Нам залишається лише ці пісні дістати і ще раз показати українцям. Звичайно, ми це робимо через сучасні засоби. І ми от таким чином відкриваємо дорогу молоді. Тобто вони починають уже любити українське, вони починають цікавитися історією, вони починають писати пісні патріотичні не тому, що там їх хтось заставив, тому що вони хочуть це робити. Ось. І на часі війна дуже чітко розставила акценти, що для нас є важливим, зокрема в культурі. Тому що війна ведеться не за територію, війна ведеться не за якісь багатства, а війна ведеться за нашу самоідентифікацію, хто ми, що ми є, що ми несемо, заради чого ми воюємо, заради нашої української пісні, нашої культури, української нації.
Починаючи з квітня, Сергій влаштовує благодійні концерти просто у середмісті Франківська. І таким чином збирає гроші на Збройні сили України. На один із таких благодійних атмосферних виступів завітали і ми.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде ще Горітиме вона. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Батько наш Бандера, ми за Україну підем воювати.
Просив Григорія Гринюка, гітариста, кажу: Гріша, якщо тобі було б цікаво, давай спробуємо вийти. Хоча, чесно, мені ще так страшно ніколи не було. Бо я не знав, як люди сприймуть, чи людям це потрібно, чи це буде доречно. І перший концерт, який відбувся, і на ньому я отримав шалені емоції від людей. Тобто люди плакали, люди підспівували пісні знайомі. У нас такий репертуар, ми співаємо патріотичні і українські пісні. У нас немає закордонних і таких розважальних, капець-капець теж у нас немає. І з розважальних це можна назвати наші коломийки, але вони мають такий дуже посил і сенс, зрозумієш? Там я так швидесенько просто скажу, що ой, чи чули люди добрі файну новину, Вова Путін здох нарешті, зліг у домовину. І коли ти кажеш обана, то всі так кричать зашибісь, знаєш, якби я не знаю, що то сталося <laughs> в тому житті. Кожному мільйон роздали.
Ой, чи чули люди добрі файною новину, москаляток затопило у біленьку днину. Обана! Океан москалик, рашка так пішла на дно, як руський кораблик.
Після першого концерту я зрозумів, людям потрібен і такий фронт. І вони цього теж хочуть. Вони десь не те, що забуваються, таким чином вони можуть свої емоції десь показати. Бо, знаєш, у нас є таке в житті, ніби ми й хочемо там десь поплакати, але от нам щось не йде, якось соромимось. А тут вони відкривають свою душу теж на цих концертах. Тому було вже так вирішено ці благодійні концерти проводити частіше. Ми починали зі 100-метрівки з Григорієм, співали просто для людей. І, якщо чесно, мені навіть так простіше, бо ці кошти, я точно знаю, що я можу їх перевести на ті потреби, які з посили йдуть до мене, бо є ще благодійні концерти, в яких ми просто беремо участь. І чесно, там, ну, деякі концерти, я навіть не знаю, на що ті гроші. Нам кажуть, але я не знаю, пішли вони, не пішли.
Завдяки таким концертам у середмісті Франківська та зборам в інтернеті артист закупив для військових взуття, плитоноски, маскувальні костюми та автомобіль.
У нас на передовій найкращі люди. Це наші ангели-охоронці. Це найменше, що ми можемо робити для них, це їм допомагати, їх підтримувати. Запитів дуже багато. Реально, я не є фонд Притули, якщо чесно, допомогти так шалено я не можу. Але десь моментами організувати якийсь збір, це нам вдається. Чи якимись благодійними концертами, ті, що ми даємо на 100-метрівці, щось вдається нам закупити. Тому зараз тільки працюю от напряму. Я знаю, що це є солдати військові, яким потрібна допомога. Я їм організовую збір, і ми їм допомагаємо.
І допомагатиме, каже співак, доти, доки це буде необхідно.
Збір, він завжди триває. Тому що оці всі речі, оці каски, авто, плитоноски на війні, бо у нас війна, хто ще може не знає, на війні це як шкарпетки. Ти сьогодні купляєш нову річ, завтра ти десь об поріг в шкарпетку зачепила, в тебе появилася дірка, ти їх викидаєш. Так само тут.
Тобто ми передали авто, а нам через 7 днів написали: дякуємо вам, це було круто, але її вже немає, бо туди попав снаряд. Дай Боже, щоб воно просто рятувало життя нашим захисникам. Оце найцінніше. А ці речі, це настільки прохідні речі, тобто цей збір триває постійно, цей збір коштів відбувається постійно. Тому я хочу ще звернутися до людей, коли один раз пожертвували, добре, але якщо маєте змогу це зробити другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий, зробити це на регулярній основі, робіть, бо це дуже важливо.